Sebto презентує.
Понеділок, третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ранкове допіо, випуск двісті дев'яносто вісім. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку! Сьогодні без довгих вступів, а відразу до важливого, що відбулося минулого тижня. У середу Financial Times написали про те, що у Є С відроджуються дебати щодо повернення до російського трубопровідного газу. І це, у їхньому баченні, є частиною мирної угоди з Україною. Прихильники купівлі російського газу стверджують, що це дозволить знизити ціни на енергоносії, заохотить Москву сісти за стіл переговорів і дасть обом сторонам підстави для запровадження та підтримання режиму припинення вогню. Вгадаєш, хто ці прихильники? Видання з покликанням на трьох анонімних офіційних осіб пише про деяких представників Угорщини та Німеччини. Проти такої ідеї відразу виступили найближчі європейські союзники України. Один з них сказав Financial Times: «Це божевілля. Наскільки дурними ми можемо бути, щоб бодай думати про це як про можливий варіант?» Кінець цитати. Нагадаємо, що Європейський Союз задекларував мету – повністю позбутися від російського викопного палива до дві тисячі двадцять сьомого року. Комісар Є С з енергетики Ден Йоргенсен у березні має представити план досягнення цієї мети. Відновлення експорту в Європу істотно збільшило б доходи Росії. До повномасштабного вторгнення в Україну потоки російського газу через трубопроводи становили близько сорок відсотків загальних поставок Є С, а Німеччина посідала перше місце серед імпортерів. У дві тисячі двадцять четвертому газ із Росії, який доставляли трубами, становив близько десять відсотків від загального обсягу поставок Є С. Тепер, оскільки закінчився транзитний контракт з Україною, об'єм зменшився вдвічі. Пожвавлення дебатів про повернення до російського газу викликає неспокій і в деяких американських імпортерів зрідженого природного газу – Зе Пе Ге. Вони прагнуть підписати довгострокові угоди з європейськими компаніями, але якщо відновиться транзит російського газу через Україну, це може зробити їхню продукцію неконкурентноспроможною, адже вона дорожча за трубопровідний газ. У двісті дев'яносто шостому випуску ми розповідали, що Дональд Трамп пригрозив Є С тарифами, якщо блок не купуватиме більше американського Зе Пе Ге. Минулого тижня високопосадовиця Європейської комісії, яка відповідає за енергетику, Діти Юл Йоргенсен, перебувала у Сполучених Штатах для проведення перемовин з експортерами Зе Пе Ге щодо потенційних довгострокових поставок.
Але ж не лише американці мають зріджений газ, росіяни теж володіють ним. І паралельно з дебатами про відновлення поставок російського газу через українську трубу тривають дебати про заборону імпорту зе пе ге з Росії. Минулого тижня Європейська комісія запропонувала обмежено заборонити його постачання до портів Є С, які не підключені до магістральної газової мережі блоку. Цю пропозицію мають схвалити усі члени Європейського Союзу. В якому з останніх випусків ми згадували, що імпорт зрідженого газу з Росії зріс минулого року до рекордного рівня. Більше дев'яноста відсотків обсягів з нього надійшло із заводів, мажоритарний власник яких – це «Новатек», найбільша російська компанія, яка виробляє зріджений газ. Ця ж компанія звернулася до щонайменше чотирьох аналітичних центрів у Брюсселі, чиї звіти та пропозиції впливають на рішення Є С, щоб ті виступили проти посилення санкцій щодо Росії. Центр європейської політики, Брейгель та Центр регулювання в Європі отримали однаковісінькі листи, якими їх запрошували на зустріч із заступником голови «Новатека» Денисом Соловйовим. Ці три аналітичні центри відмовили у зустрічі. Назва четвертого невідома, але начебто із цим тінктенком у «Новатека» не зрослося. Фабіан Зуліх, виконавчий директор Європейського політичного центру, сказав у коментарі Financial Times, що російські економічні гравці намагаються таємно впливати на формування західних політик, аби зняти обмеження на свою діяльність. Пан Зуліх наполягає, що Є С повинен протистояти спокусі відновити економічні відносини з Росією, оскільки Москва й надалі буде використовувати взаємозалежність як зброю. Раніше Соловйов їздив також до Вашингтона, де він у співпраці з тамтешніми лобістами намагався наблизитися до американського уряду. Адміністрація Байдена у дві тисячі двадцять третьому наклала на один з проєктів «Новатеку» санкції. Arctic ел ен джі два мав стати найбільшим у Росії заводом з виготовлення зе пе ге зі суднами, що перевозять паливо. Arctic ел ен джі два зі серпня минулого року здійснив кілька поставок, точніше пробував здійснити. Жодну з них не прийняли клієнти, які побоюються наслідків мати справу з американськими санкціями. Про багаті на газ Росії та Штати поговорили, то чому б не зачепити у цьому епізоді ще й Норвегію? Коли у Північному морі в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році відкрили нафту, це стало ключовим фактором для перетворення Норвегії на одну з найбагатших країн Європи. В управлінні цим ресурсом ключову роль відіграє уряд. Йому належить шістдесят сім відсотків акцій «Еквінор» – національної нафтової компанії. Норвезький уряд минулого тижня розпався, і це пов'язано з енергетичними директивами Є С. Щоб краще зрозуміти, що сталося, треба розпочати з основ – відносин між Норвегією та Європейським Союзом. Ми розпитали про це Наталю Іліщук, перекладачку з норвезької мови, членкиню громадської організації «Українсько-скандинавський центр».
Слухай.
Для короткої довідки, Норвегія не є і ніколи не була членом Є С. Однак причина асоціювати Норвегію з Є С дійсно є, адже у них дуже близькі зносини, які регулюються кількома ключовими угодами, серед яких, мабуть, найважливішою є угода про Європейський економічний простір від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, також це Шенгенська угода, чинна з дві тисячі першого року, угода про Європейську асоціацію вільної торгівлі, угода про Євроюст та рамкова угода про участь в зовнішній політиці та оборонних місіях Є С від дві тисячі одинадцятого року. Ці угоди забезпечують Норвегії економічну інтеграцію з Є С, але країна зберігає політичну незалежність і не бере участі в спільній сільськогосподарській, рибальській чи валютній політиці Є С. Чи були в Норвегії спроби вступу до Є С? Так, ми можемо зараз говорити про чотири такі офіційні спроби вступу до Європейського Союзу або до його попередника Європейського економічного співтовариства. Вперше Норвегія подала заявку про вступ до Є С в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році разом з Великою Британією, але тоді її заблокувала Франція на чолі з Шарлем де Голлем, який наклав вето на вступ Великої Британії, що автоматично вплинуло також і на членство Норвегії та інших країн. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році було подано нову заявку, яку також було відхилено через вето Франції. І в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Норвегія вже провела народний референдум. Загалом в історії, в новітній історії країни з тисяча дев'ятсот п'ятого року відомо про шість таких всенародних референдумів, два з яких стосувалися саме членства в Є С. Перший з цих двох референдумів був в сімдесят другому році, на якому п'ятдесят три кома п'ять відсотків виборців проголосували проти членства в Є С. Після цього другий референдум був проведений в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, і тоді, знову ж таки, більшість, п'ятдесят два кома два відсотки, проголосували проти. Хоча на той момент більшість парламенту Стуртинга були за вступ країни до Є С. Тобто найбільше таких спроб було з шістдесят другого по дев'яносто четвертий рік. Опісля про ідеї вступу Норвегії в Є С говорилось вже не так багато, хоча, звісно, це питання дуже часто виникає на порядку денному. Щодо євроскептицизму норвежців, то можна виділити такі три основні причини негативного ставлення більшості норвежців до членства в Є С, серед яких, перш за все, це прагнення зберегти національний суверенітет. Багато норвежців побоюються втратити контроль над національними ресурсами і політикою при вступі в Є С. Це, на мою думку, має значне історичне підґрунтя, адже з тисяча триста дев'яносто сьомого по тисяча дев'ятсот п'ятий рік Норвегія була залежною спершу від Данії, тоді вона була під Швецією, І лише на початку двадцятого століття країна змогла отримати повну незалежність, яка цінується досить високо, тим більше після Другої світової, коли країна була окупована нацистською Німеччиною. Друга причина – це економічна незалежність, адже Норвегія має значні доходи від експорту нафти і газу, що забезпечує доволі високий рівень життя. Існують певні побоювання, що членство в Є С може негативно вплинути на економічну стабільність країни. Норвезькі вчені говорять про те, що більшість країн виступають до Є С, тому що хочуть підвищити добробут або рівень безпеки, а Норвегія вже там наприкінці двадцятого століття мала доволі міцну економіку. Пізніше вона уникнула глибоких економічних криз, що також вплинуло на думку населення про вступ до Є С. Ну і багато хто знає про норвезький пенсійний фонд, який називається Олєфоне, тобто нафтовий фонд, який зараз вважається найбагатшим у світі. Третя причина – це захист сільського господарства і рибальства, які є дуже важливими галузями для Норвегії, і також багато хто з населення вважає, що політика Є С у цих сферах може зашкодити національним інтересам. Таким чином, історично так склалося, що значна частина норвезького суспільства скептично ставиться до ідеї євроінтеграції, віддаючи перевагу збереженню незалежності і контролю над власними ресурсами і політикою. Втім, незважаючи на те, що Норвегія не є членкиною Є С, країна прийняла близько сімдесят п'ять відсотків законів Є С, і на сайті уряду вказано, що в юридичному та адміністративному плані країна дуже сильно інтегрована в Є С, хоча в політичному знаходиться поза його межами і, відповідно, не має ніякого впливу на політичні рішення Європейського Союзу. За останніми соціологічними дослідженнями, які я знаходила, зараз лише близько тридцять відсотків населення підтримують ідею вступу в Є С, тобто значно менше, ніж в тому ж таки тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, коли було проведено останній народний референдум. Існує також рух, який називається Nei til E U, ні Є С, який виступає проти зближення Норвегії та Є С і перехід від угоди про європейський економічний простір до ідей вільної торгівлі. І говорячи наостанок про перспективи, як зараз бачимо, вони дуже невеликі, і багато норвезьких дослідників серед причин вступу Норвегії до Є С бачать лише якісь непередбачувані економічну чи безпекову кризу.
Минулого року, коли відзначали тридцяту річницю з проведення референдуму, один з представників правлячої лейбористської партії сказав, що аби відновити дебати про Є С у Норвегії, потрібне щось по-справжньому шокове, можливо, щось від Трампа. Це було в листопаді. Зараз маємо на календарі лютий, а у Білому домі Трампа. І дехто у норвезькій лейбористській партії тепер вважає, що час Осло зміцнити свої зв'язки з Брюсселем, щоб уникнути ізоляції, якщо Дональд запровадить для Європи мита. А ще ж зазіхання на Гренландію. Це може мати наслідки для норвезького арктичного архіпелагу Шпіцберген, де до того ж мешкають дві російські громади.
Трішки зупинимося на митах. З одного боку, Осло має гарні відносини з Вашингтоном. Норвегія планує вже цього року перевищити ціль НАТО щодо витрат на оборону у два відсотки В В П. Її довгостроковий оборонний план полягає у тому, щоб подвоїти свій оборонний бюджет до дві тисячі тридцять шостого. п'ятдесят два відсотки суверенного фонду Норвегії в розмірі один і вісім трильйона доларів інвестовано в Північній Америці. До того ж, скандинавська країна має дефіцит торгівлі зі Сполученими Штатами, Sebto купує у США більше товарів та послуг, ніж продає їм. Усе це, звісно, подобається Дональду Трампу. То чому ж норвежці непокояться щодо мит? Просто якщо їх впровадять щодо Є С, а Європейський Союз відповість своїми тарифами, то Норвегія буде затиснена між двома партнерами у сварці. Усе це дуже цікаво, бо в останні роки між Осло та Брюсселем зросло тертя. Багато країн Є С, виявляється, незадоволені так званим енергетичним націоналізмом і вважають, що Норвегія має щедріше ділитися своєю гідроенергією та не погрожувати припиненням експорту електроенергії до Данії, Сполученого Королівства та Німеччини. Про що йдеться? Наприкінці минулого року дві основні урядові партії заявили, що хочуть відмовитися від лінії електропередач з Данією. Лунали й заклики до перегляду з'єднань зі Сполученим Королівством та Німеччиною. Причиною були високі ціни на електроенергію, найвищі з дві тисячі дев'ятого року, що викликає паніку в суспільстві і вимогу спершу забезпечити низькі ціни вдома, а тоді займатися експортом. У вересні в Норвегії мають відбутися вибори, і лейбористська партія заявила, що одна з передвиборчих обіцянок полягатиме у тому, щоб розірвати з'єднання з Данією у дві тисячі двадцять шостому році, коли їх мали би оновлювати. І загалом, як ти можеш розуміти, основні політичні сили країни щодо цього питання мають консенсус. Але ж ми почали з того, що норвезький уряд розпався через енергетичні директиви Є С. То що сталося? Прем'єр-міністр Йонас Гар Стьоре, який представляє лейбористську партію, наполягав на тому, щоб імплементувати три енергетичних директиви Є С з четвертого пакету чистої енергії, спрямованого на збільшення відновлюваної енергії та заохочення будівництва більш енергоефективної інфраструктури. Міністр фінансів і лідер партії «Центру» Трюгве Слаксволд Ведум заявив, що вимоги Є С переходять межу, і він їх не підтримає, оскільки хоче змінити енергетичну політику Норвегії і забезпечити нижчі та стабільні ціни. Прем'єр-міністр Стьоре на прес-конференції сказав, що це не той результат, якого він прагнув, і хотів би, щоб партія «Центру» залишилася в коаліції, але виконання її вимог означало би відмову від всіх нових правил Є С зараз та у майбутньому. Партія «Центру» раніше фігурувала під назвою «Партія фермерів» і загалом як представляла, так і досі представляє у Норвегії євроскептичну позицію. Тепер, вперше за двадцять п'ять років, лейбористська партія самостійно керуватиме країною, у всякому разі до виборів, які відбудуться восьмого вересня.
Залишимося ще на трохи у Скандинавії. The Guardian опублікували дослідження, проведене YouGov з п'ятнадцятого до двадцять другого січня. Воно продемонструвало, що сорок шість відсотків данців вважають США або дуже великою загрозою, або досить великою загрозою для Данії. Цей показник перевищує частку тих, хто розглядає як загрозу Північну Корею та Іран – сорок чотири та сорок відсотків відповідно. При цьому найбільше небезпеки данці вбачають з боку Росії. вісімдесят шість відсотків опитаних заявили, що вважають Москву загрозою. Серед респондентів та респонденток сімдесят вісім відсотків виступають проти продажу Гренландії США, але сімдесят два відсотки вважають, що остаточне рішення має ухвалювати сама Гренландія, а не Данія. Згідно з іншим соціологічним дослідженням, вісімдесят п'ять відсотків жителів Гренландії не підтримують ідею приєднання острова до Сполучених Штатів. Опитування соціологічної агенції Verian зафіксувало, що лише шість відсотків гренландців підтримують приєднання до США, натомість дев'ять відсотків ще поки не визначилися. Минулого тижня медіа писали, що Метте Фредеріксен, прем'єр-міністерка Данії, мала дзвінок з Дональдом Трампом, і розмова була жахливою. Після, вочевидь, не надто приємної бесіди політикиня поїхала до Берліна, Парижа та Брюсселя, щоб заручитися там підтримкою. Пані Фредеріксен наголошує, що Європа має об'єднатися перед лицем змін у відносинах зі США. Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро заявив, що Франція може розглянути можливість відправлення європейських військ до Гренландії, якщо цього вимагатимуть інтереси безпеки. Політик називає Арктику новим полем конфлікту. Данія наразі не підтримує ідею введення європейських військ до Гренландії, але вкладає два мільярди євро у зміцнення оборони Арктики, зокрема через додавання нових бойових кораблів. А зараз вирушимо до сусіда Данії – Німеччини. Тож пам'ятаю, що там вже цього місяця вибори. Deutsche Welle повідомляють, що якби голосування відбулося вчора, то перемогу із тридцятьма відсотками голосів здобув би блок Християнсько-демократичного союзу та Християнсько-соціального союзу Х Д С Х С С. Це на один пункт менше, ніж цей альянс мав на початку січня. На другому місці фінішувала би альтернатива для Німеччини із двадцятьма відсотками. Далі Соціал-демократична партія Шольца та Союз дев'яносто Зелені, в обох по п'ятнадцять відсотків. Союз дев'яносто Зелені покращили на один пункт свій показник порівняно з попереднім опитуванням. До парламенту також би прийшла ліва партія, мінімально здолавши виборчий бар'єр. А ось рейтинги Вільної демократичної партії та Союзу Сари Вагенкнехт дозволяють виснувати, що цим політичним силам, ймовірно, не вдасться потрапити до Бундестагу.
Прикметно, що всі провідні політики та політикині, окрім Сари Вагенкнехт та Крістіана Лінднера з Вільної демократичної партії, покращили свої особисті рейтинги. Особливо Олаф Шольц та Фрідріх Мерц з Ха Де Ес Ха Ес Ес. А лідирує Роберт Габек, який представляє партію «Союз дев'яносто Зелені». У політика двадцять дев'ять відсотків схвалення. За ним Мерц, Шольц та Аліс Вайдель з «Альтернативи для Німеччини». Опитування також засвідчує, що більше третини респондентів та респонденток хочуть, аби Ха Де Ес Ха Ес Ес формували коаліцію разом із соціал-демократами. Чи можливо це? Щоб дізнатися, чекати залишилося недовго. Зрештою, це опитування не враховувало ситуацію, що сталася у середу. Фрідріх Мерц заручився підтримкою «Альтернативи для Німеччини» А Ф Д, щоб ухвалити резолюцію щодо посилення імміграційних правил. Цим політик порушив давнє табу на співпрацю з крайніми правими партіями. Центристські партії Німеччини традиційно уникали будь-якої співпраці з ультраправими, дотримуючись того самого принципу «ніколи знову», який сформувався після Другої світової війни. Дії Мерца викликали хвилю обурення. Під час засідання парламенту канцлер Шольц назвав цей крок непрощенною помилкою. До критичних коментарів вдалася навіть Ангела Меркель, яка раніше була лідеркою Ха Де Ес Ха Ес Ес, а тепер не часто щось публічно коментує. Політикиня заявила, що Мерц зробив велику помилку, відмовившись від своєї відданості великій державній політичній відповідальності і свідомо дозволив А Ф Д отримати більшість у голосуванні в німецькому Бундестазі вперше. Чи було правильно, коли Меркель відмовилася від своєї відданості великій державній політичній відповідальності і свідомо дозволила Росії отримати Європу в свою енергетичну залежність? Повертаючись до Мерца, то у четвер біля штаб-квартири християнських демократів зібралося декілька тисяч протестувальників. Ще вранці берлінська поліція попередила політиків, що їм потрібно покинути офіс. Що цікаво, то це те, що резолюція, для якої потрібні були голоси альтернативи для Німеччини, це документ, що не має юридично обов'язкової сили. У ньому просто закріплені вимоги про постійний прикордонний контроль з усіма сусідніми країнами, заборону на в'їзд для осіб без чинних документів, ув'язнення мігрантів, які підлягають депортації, та щоденні рейси для їхньої висилки. Sebto фактично це популістичне рішення. Фрідріх Мерц пояснив, що воно було необхідне з огляду на нещодавні трагічні події – смертельний напад з ножем позаминулого тижня на півдні Німеччини та на різдвяний ярмарок у грудні. У п'ятницю Мерц представив вже законопроєкт, який у разі його прийняття матиме обов'язкову дію та обмежуватиме міграцію. Попри дискусії, які збурило голосування альтернативи для Німеччини за резолюцію Мерца, політик заявив, що готовий просувати свої пропозиції незалежно від того, які партії за них голосуватимуть. Імовірно, А Ф Д підтримає і його законопроєкт.
тридцять першого січня була п'ята річниця Брекзиту. Так, так, це було п'ять років тому, у дві тисячі двадцятому. О двадцять третій нуль нуль за лондонським часом і опівночі за брюссельським Сполучене Королівство вийшло зі складу Є С після майже п'ятдесяти років членства. На Патреоні та Базі робимо коротку ретроспективу. Якими були ці п'ять років? Лінки, за якими можна оформити підписку та підтримати роботу Sebto Media, зокрема цей подкаст, ти знайдеш в описі до епізоду. Думаємо, тобі відомо про те, що через указ Дональда Трампа призупинено усі програми ю ес ей ай ді у всьому світі. Тобі, напевно, доводилося бачити прохання різних медіа та громадських організацій про підтримку. Нас, на щастя, такі неприємності оминули, оскільки ми не мали підтримки від ю ес ей ай ді. Ми зараз взагалі не маємо донорського фінансування, тож твоя підписка для нас справді має велике значення. Вона дозволяє продовжувати створювати, наприклад, ранкове допіо. Також, якщо ти представляєш бренди, яким би було цікаво прорекламуватися у цьому подкасті, чи організацію, якій потрібен спецпроєкт, або ж знаєш когось, кому потрібна допомога зі створенням подкасту під ключ, то ми все це робимо. Рекомендуй нас. Призупинення програм ю ес ей ай ді, до речі, ми обговорювали у десятому випуску вечірнього Розе, який вийшов у п'ятницю. У ньому ми також горіли з деяких трендів у Гуглі та обговорювали лук Меланії Трамп на інавгурації. А ще серед таймстемпів можна знайти загадковий заголовок «Якби Дарина була Сі Цзіньпіном». Якщо ти сьогодні оформиш підписку на Patreon або Base by Mono, то також зможеш прослухати Розе.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Серед важливих подій минулого тижня, безперечно, реліз DeepSeek ар один, випуск нової моделі штучного інтелекту, створеної у Китаї, поставив під сумнів припущення про перевагу США в цій галузі. DeepSeek, ймовірно, прискорить комерційну розробку та впровадження штучного інтелекту, як це зробив ChatGPT у дві тисячі двадцять другому. Він також загрожує зруйнувати інвестиційні припущення, які лежать в основі всього фондового ринку США. Сьогодні про DeepSeek детально вже не встигнемо поговорити, але ця тема ще точно неодноразово найближчим часом виринатиме у ранковому допіо. Така сама ситуація і з тарифами. Не у цьому випуску, але невдовзі точно ще до них повернемося.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
На африканському енергетичному саміті Mission триста тридцять африканських лідерів зобов'язалися до дві тисячі тридцятого року підключити триста мільйонів людей до електромережі. Станом на сьогодні шістсот мільйонів африканців досі не мають електрики. Невдовзі декларацію, укладену на саміті, має ухвалити Африканський Союз. дванадцять країн, зокрема Нігерія, Сенегал, Чад і Танзанія, представили національні енергетичні пакти з конкретними планами реформ і залучення приватних інвестицій. Інвестуватимуть в енергетичну інфраструктуру Світовий банк, Африканський банк, Франція, Азійський банк інфраструктурних інвестицій та Банк ісламського розвитку.
Meta врегулювала судовий позов Дональда Трампа, у якому він стверджував, що блокування його акаунтів у соцмережах після штурму Капітолію шостого січня дві тисячі двадцять першого року було актом цензури. Компанія погодилася виплатити двадцять п'ять мільйонів доларів. З них двадцять два мільйони підуть на фінансування президентської бібліотеки, а три мільйони – на юридичні витрати. У межах угоди компанія не визнає своєї вини. Раніше у грудні ей бі сі News також виплатили Трампу п'ятнадцять мільйонів доларів для врегулювання позову про наклеп. У дві тисячі двадцять четвертому році Китай виробив рекордні обсяги сонячної та вітрової енергії – триста п'ятдесят сім гігават, більше ніж будь-яка інша країна, згідно з даними Національного енергетичного управління Китаю. Водночас ка ен ер залишається найбільшим джерелом викидів через залежність від вугілля. Варто відзначити, що минулого року рівень С О два також трохи знизився. США минулоріч теж збільшили потужності відновлювальної енергетики, але поступилися Китаю, виробивши двісті шістдесят вісім гігават. На сьогодні все. Ми йдемо готувати наступний випуск. Ймовірно, його головною темою будуть тарифи. Почуємося у п'ятницю. Солодашко. Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto Медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко. Літературна редакторка Ангеліна Столітня, продюсер Антон Ткачук, монтаж Анна Винниченко, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптер займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.